Раз доброго дня всім. Е, Засідання бюджетної комісії, на, на комісії присутні е, Кузик Михайло, е, голова комісії, е, члени комісії Бондаренко Уляна Васильівна, Дердюк Микола Мирославович, Садівник Мар'яна Іванівна та Свірнюк Василь Миколайович, що свідчить про те, що є кворум і роботу комісії можна розпочинати. На комісію запропонований наступний порядок денний. Я вас ознайомлю для того, щоб ви при потребі додали свої е, пропозиції або доповнення. Перше питання про виконання бюджету Печеніжинської селищної ради за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Доповідач Досінчук Василь Іванович. Про внесення змін до бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідач Досінчук Василь Іванович. Про затвердження програми підтримки діяльності Коломийського району відділ е, філії Державної установи Центр пробації в Івано-Франківській області з метою покращення профілактики рецидивної злочинності та правопорушень на період двадцять четвертий двадцять шостий рік. Е, Доповідач Лубів. Про затвердження програми підтримки Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони та добровольчих формувань на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Доповідач Лубів. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Печеніжинської селищної ради від десятого нуль п'ятого двадцять другого номер вісімдесят три про удосконалення організації роботи служби превенції поліції, превентивної поліції, покращення їх матеріально-технічного забезпечення та підняття іміджу служби в Печеніжинській територіальній громаді на двадцять перший двадцять п'ятий роки. Доповідач Лубів. Про створення відділу адміністрування та розвитку громади Печеніжинської селищної ради, затвердження положення від та вжиття заходів щодо його державної реєстрації. Доповідач Василишин. Про внесення змін до додатку номер один та номер два рішення сесії Печеніжинської селищної ради від двадцять третього дванадцятого про структуру та штатну чисельність Печеніжинської селищної ради та її виконавчих органів. Доповідач Шуп'як. У кого є доповнення, зміни щодо порядку денного? Якщо немає, то я ставлю на голосування на затвердження е, порядку денного роботи комісії. Хто за? Дякую. Переходимо до е, першого питання про виконання бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Доповідач Досінчук.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд виноситься проект рішення Ради про виконання бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року.
Протягом дев'яти місяців, я так коротенько характеризую, у вас вони є на руках, і основні нюанси по, про виконання бюджету за дев'ять місяців двадцять четвертого року. За дев'ять місяців двадцять четвертого року загальна сума надходжень до загального спеціального фондів склала сто вісім мільйонів вісімсот сорок дві тисячі при уточненому плані сто шість мільйонів одинадцять тисяч. В тому числі доходів загального фонду без урахування трансфертів надійшло двадцять дев'ять мільйонів сто дев'яносто одна тисяча при затвердженій сумі двадцять п'ять мільйонів сімсот п'ятнадцять тисяч, що складає сто тринадцять відсотків або перевиконання складає три мільйона чотириста сімдесят п'ять тисяч. В основному перевиконання ем, доходів загального фонду пов'язано з перевиконанням податку на нерух-, на нерухоме майно, що пов'язано з погашенням заборгованості, а також оновленням бази Державної податкової служби. Тобто було проведено базу податкової служби у відповідність, чіткіше, більш у відповідність до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Видаткова частина виконується планово, заборгованості кредиторська, дебіторська відсутня. Ну і так коротенько все.
У кого є які запитання, доповнення щодо аналізу виконання бюджету за дев'ять місяців селищної територіальної громади? Якщо немає, то з вашого дозволу ставлю на голосування про виконання бюджету, про е, ухвалення даного проекту рішення та з попереднім пропозицією розгляду на сесії селищної ради. Так, правильно сформулював?
Так.
Хто е, за, прошу голосувати. Дякую. Друге питання. Про внесення змін до бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідач Досінчук Василь Іванович.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до бюджету Печеніжинської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Зокрема, даним проектом рішення ми пропонуємо затвердити протоколи бюджетної комісії номер вісім і номер дев'ять, які були попередньо прийняті нашою ж бюджетною комісією. Також пропонуємо збільшити дохідну частину надходжень у бюджет по коду класифікації доходів сто десять сто тринадцять, податок, податок на доходи фізичних осіб у вигляді мінімального податкового зобов'язання, це мається на увазі податок на паї, на суму сорок дві тисячі п'ятсот, і аналогічно на цю суму збільшуємо видаткову частину для проведення видатків по наданню трансферту обласному бюджету на співфінансування НУШ нової української школи, зокрема для централізованої закупівлі Департаментом освіти засобів навчання, обладнання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання до навчальних кабінетів природничої галузі. Також даним проектом рішення передбачаємо збільшити дохідну частину, врахувати в доходах спеціального фонду сто дев'яносто вісім тисяч і збільшити видаткову частину спеціального фонду на цю ж саму суму, зокрема для е, придбання та встановлення джерела резервного живлення та для забезпечення функціонування Центру надання адміністративних послуг та соціальної роботи Печеніжинської селищної ради на дев'яносто дев'ять тисяч, а також для придбання генератора для забезпечення резервного електропостачання щодо забезпечення функціонування системи опалення Печеніжинського ліцею дев'яносто дев'ять тисяч. Коротенько все.
У кого які доповнення, зауваження? Немає. Тоді вноситься на голосування даний проект рішення на погодження комісію та рекомендації на розгляд на сесії селищної ради. Хто підтримує даний проект рішення? Одноголосно дякую. Переходимо до третього питання про затвердження програми підтримки діяльності Коломийського районного відділу філії Державної установи «Центр пробації». Доповідач Лубів Антон Миколайович.
Доброго дня, шановне товариство. Було, було звернення, звернення від е, відділу пробації Ольги Володимирчук до голови селищної ради про те, посприяти надати відповідно е, сім тисяч гривень для різних потреб, для канцтоварів та іншого обладнання, яке їм потрібно. Е, Ну, це було звернення для того, щоб ми підготовили ми відповідно е, цей проект рішення, є положення е, і відповідно розрахунки, яку суму вони хочуть на період е, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий рік.
Програма.
Тут є розбивка на двадцять четвертий рік три тисячі, на двадцять п'ятий п'ять і на двадцять шостий сім.
Програма буде.
В загальному п'ятнадцять тисяч вони просять, щоб ми посприяли надання такої допомоги.
Дякуємо. У кого які зауваження, запитання щодо даного проекту рішення?
Якщо немає, то з вашого дозволу ставлю на голосування даний проект рішення. Хто підтримує? Одноголосно дякую. Переходимо до четвертого питання. Про затвердження програми підтримки Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони та добровольчих формувань на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Доповідач Антон Лубів.
У нас програма діяла до двадцять четвертого року іменно по наданню відповідно, відповідних коштів для Збройних сил України. Програма завершується у двадцять четвертому році і прийшлося складати нову програму на двадцять п'ятий, на двадцять сьомий роки. Е, є відповідно програма, є відповідно розбивка на двадцять п'ятий рік півтора мільйона, на двадцять шостий рік півтора мільйона, на двадцять сьомий рік півтора мільйона гривень.
У двох словах можете сказати, скільки було в цьому році на цій програмі використано коштів, закладено, щоб ми
Е, ну, то було, було затрачено до, е, до мільйона, до мільйона коштів було затрачено.
могли оцінити діяльність даної програми? Закладено, так?
Так, так, було затрачено.
А що по використанню цих коштів?
Прошу.
Що по використанню цих коштів?
Е, ну, по використанню коштів всі, які те, потребували іменно ці формування, ми надавали.
Тобто, які були звернення, посильні, вони були виконуються, так?
Так, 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 ви-, виконується. Так, так.
Значить, програма дієва, так?
Так, дієва.
У кого які ще запитання щодо даної програми? Якщо немає, то я ставлю на голосування про затвердження е, погодження даної програми з подальшим винесенням на сесію селищної ради. Хто за? Дякую.
Дякую.
Наступне п'яте питання. Про внесення змін у рішення виконавчого комітету Печеніжинської селищної ради від десятого нуль п'ятого номер вісімдесят три про удосконалення організації роботи служби превентивної поліції. Доповідач Лубів Антон Миколайович.
Угу. Програма, програма діє на, до двадцять п'ятого року ця, і внесено зміни, внесено зміну, щоб збільшити відповідно е, Суми коштів було, було в свій час до двадцять третьому до п'ятдесят тисяч, п'ятдесят тисяч. Ну, в зв'язку з тим, що потребується більша сума коштів, е, ну, вимоги такі поставлені, е, і просьба така, щоб збільшити відповідно кошти на двадцять четвертий рік півтора мільйона, на, е, ні, сто п'ятдесят тисяч і на двадцять п'ятий рік сто п'ятдесят тисяч.
Ще раз, будь ласка, про кошти уточніть.
сто п'ятдесят тисяч на четвертий, на двадцять четвертий рік, якщо можливість є така, що надати, і на двадцять п'ятий рік сто п'ятдесят тисяч.
Тобто ще на двадцять четвертий. А скільки у цій програмі було на двадцять четвертий надано?
Так, так, так. Було, було в програмі п'ятдесят тисяч.
І ці гроші використані, так?
Використані так. Звернення дуже багато є. Тепер було недавно е, нарада у Глушкова, і на цьому, на цьому націлю, що треба побільше давати на паливо-мастильні матеріали і так далі, і так далі. Замало тих коштів, які в нас е, ми опрацювали.
У кого є доповнення, зауваження? Тоді ставлю на голосування щодо погодження даного проекту рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету та з подальшим винесенням на сесію селищної ради. Хто за? Дякую. Наступне питання про створення відділу адміністрування та розвитку громади Печеніжинської селищної ради, затвердження положення та вжиття заходів щодо його державної реєстрації. Доповідач Василишин Степан.
Всім доброго дня. До вашої уваги проект рішення про створення відділу адміністрування та розвитку громади Печеніжинської селищної ради, затвердження положень та вжиття заходів щодо державної реєстрації. Ну, відповідно, у нас так якби сплановано двадцять п'ятий рік буде та яка реорганізація двох відділів, це відділ житлово-комунального господарства і зем-, і земельний відділ, буде так як створюється одна так як юридичного відділу, один юр-, ну, з статусом юридичної особи. М, Дана реєстрація буде здійснюватися від першого січня двадцять п'ятого року. Тут так би хотів би внести маленьку поправочку стосовно до положення, а саме у частині першій загальні положення у пункту один п'ять додати такі так якби п'ять слів, що відділ є юридичною особою, веде самостійний баланс, має право, і оце що додати, як головний розпорядник бюджетних коштів.
Ну так, тут упущено, але при майбутній реєстрації, так як виникне питання, якщо це не буде так якби внесено.
Створення відділу передбачає якісь е, кадрові, я маю на увазі.
Це наступне питання буде.
Ага, це є про внесення цього. Добре, зрозуміло. У кого є якісь запитання? У вас все, Степан?
Так.
У кого є якісь зауваження, запитання? Ну, якщо воно друге питання доповнює попереднє, тому які запитання будуть виникати, ми зможемо задати наступному доповідачеві. Хто підтримує даний проект рішення про створення відділу адміністрування та розвитку громади Печеніжинської селищної ради? Хто за? Одноголосно дякую. Сьоме питання про внесення змін до додатку номер один та номер два рішення сесії Печеніжинської селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцятого року про структуру та штатну, штатну чисельність Печеніжинської селищної ради та її виконавчих органів. Доповідач Шуп'як Роман.
Доброго дня, шановні члени комісії. До вашої уваги виноситься проект рішення про внесення змін у структуру, яка затверджена двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року рішенням номер п'ятдесят два дріб три дріб дві тисячі двадцятого року структура Печеніжинської селищної ради та її виконавчих органів. Що пропонується? Унести зміни у додаток один, а саме пункт один один ліквідувати з першого нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року відділ житлово-комунального господарства, інвестицій, соціально-економічного розвитку, пунктом один два скоротити три штатні одиниці з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме одну штатну одиницю посаду начальника, одну, дві штатні одиниці посади головного спеціаліста. Пунктом один три ліквідувати з першого січня двадцять п'ятого року відділ земельних відносин е, і, відповідно, один, пункт один чотири скоротити чотири штатні одиниці е, з першого січня двадцять п'ятого року у відділі земельних відносин. Одна штатна одиниця посада начальника, одна штатна одиниця посада головного спеціаліста, дві штатні одиниці е, провідного спеціаліста. Пункт два. Внести доповнення у структуру Печеніжинської селищної ради, а саме у додаток два, де два один. Утворити з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року юридичну особу публічного права, самостійний відділ як виконавчий орган Печеніжинської селищної ради, відділ адміністрування та розвитку громади із сектором земельних віднос-, земельного адміністрування, сектором комунального адміністрування, сектором розвитку громади зі штатною чисельністю дев'ять штатних одиниць. А саме, одна штатна одиниця посада начальник, одна штатна одиниця посада головного бухгалтера, Сектор земельних, земельного адміністрування у складі одна штатна одиниця завідувач, одна штатна одиниця головного спеціаліста, одна штатна одиниця провідного спеціаліста. Сектор комунального адміністрування у складі відділу адміністрування та розвитку громади, одна штатна одиниця завідувач, одна штатна одиниця головного спеціаліста. Сектор розвитку громади у складі відділу адміністрування, одна штатна одиниця завідувач, одна штатна одиниця головного спеціаліста. Пунктом три фінансовому відділу врахувати зазначені зміни при розподілі бюджетних асигнувань. Пунктом чотири відділу бухгалтерського розвитку Печеніжинської селищної ради внести відповідні зміни у штатний розпис. Пунктом п'ять організацію виконання рішення покласти на керуючого справами секретаря виконавчого комітету Романа Шоп'яка. І пункт шість – це є контроль за виконанням рішення покласти на комісію з питань бюдж... <clears throat> з питань фінансування бюджету, соціально-економічного розвитку Михайла Кузика та з питань житлово-комунального господарства та містобудування Дмитра Чорного. Відповідно, вчора відбулася ця комісія з питань житлово-комунального, на якій було погоджено. Одна ремарка тим, що скорочується сім штатних одиниць, вводиться дев'ять штатних одиниць. Я думаю, що Любомир Миколайович пояснить, за рахунок чого вводиться дві штатні одиниці.
Так, до доповнення до проекту рішення. Тобто е, дані дві одиниці, фактично ми е, кошти для них не потрібно передбачати, оскільки дані кошти ми фактично віддавали трансфером на е, К К К П, Печеніжинський комунальний комбінат підприємств, е, оскільки ми е, оплачували зарплату майстра з благоустрою, а також бухгалтера. Е, З утворенням даного відділу фактично дві одиниці звідти від них, які ми віддавали кошти, повертаються в даний відділ. Таким.
Чи можливо проводився попередній розгляд щодо, так як там, е, щодо зміни е, у, та- фінансового питання, тарифних розрядів, бо тому що посади змінюються, бо е, чи попередньо так аналізувалося що- у фінансовому еквіваленті? Тобто затрата коштів на даний момент, щ- які відділи два, земельний, той, які скасовуються, які були там зарплати, чи попередньо робилося, просто
Ну, попередньо проговорювалося, оскільки в нас дані відділи, що земельні, що відділи житлово-комунального господарства, тобто вони фактично вакансії були на начальниках відділу, тобто там займали, ну, якби їхні місця головні спеціалісти. І по факту у нас, по, по факту у нас ситуація така, що в земельному відділі скорочуємо ми чотири штатних одиниці, а по факту землепорядників є три. В відділі житлово-комунального господарства вакант три є, а по факту є два працівника. Тобто у нас Така ситуація. Тобто по коштах, ну якби попередньо.
Ну, ну, просто попередньо, тому що, можливо, це питання виникнути на засіданні, і тому треба буде...
Я може доповню, якщо з вашого дозволу також.
А ну,
Прорахувати це ну, досить важко, тому що ми не знаємо, хто буде начальником відділу і хто буде бухгалтером цього відділу. І одною з основних складових видатків на, в оплаті праці ем, виконавчих органів влади, яка здійснюється відповідно до постанови Кабінету міністрів двісті шістдесят вісім, це є доплата за вислугу років, ми не знаємо, скільки вона буде складати, і також ранг. І там, ну, яка зайде людина, хто буде виконувати обов'язки, то прорахувати це ну, не, не так уже і реально. І, і крім того, ми не знаємо, як то буде наповнюватися цей відділ, і як він буде цей. Як казав Любомир Миколайович, що заходить неповний штат зразу.
ну так, в принципі, як воно і було, так, що так як тепер було проаналізовано. Але я думаю, що, по крайній мірі, коли закладалися у минулому році на зарплата на начальника відділу земельного чи, чи комунального господарства, то тепер не буде закладатися на начальника, буде закладатися на працівника, спеціаліста з певним тарифним розрядом. Так, що, по крайній мірі, щодо попереднього бюджету, які закладалися на виділення коштів. Доповідач, доповідачів все? У кого які запитання, доповнення? Дякую. З вашого дозволу ставлю на голосування даний проект рішення про внесення змін до додатку один та два рішення сесії Печеніжинської селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцятого про структуру та штатну чисельність Печеніжинської селищної ради та її виконавчих органів. Хто підтримує? Одноголосно. Дякую. На даний момент всі питання, які були запропоновані і затверджені на початку порядку денному, вичерпані. Якщо немає ні в кого ніяких доповнень, роботу комісії пропоную завершити. Всім дякую за роботу.